14 травня у міському перинатальному центрі хмельничанка Яна Савчук народила двійню. Василинка та Христинка з'явились на світ з вагою 2100 та 2300 грамів.
Було очікувано, що у нас буде двійня, тому що мама мого чоловіка з двійняток, тому ми дуже чекали, що у нас буде саме двійнятка будуть. Дізналися ми восени. Хотіла я розповісти своєму чоловікові якось не банально, але сталося так, що ми військовослужбовці, нас викликали на службу, тому дуже, скажімо так, не банально розповісти про це не вдалося. Але ми обоє були дуже щасливі, а коли взнали, що ще й двійнятка, то ми були на сьомому небі.
Жінка народила донечок у День матері. Окрім них, у міському перинатальному центрі на світ цього дня з'явилось ще троє діток. Загалом народилось п'ятеро малюків.
Двоє пологів і двоє кесарських. Ну, в принципі, все пройшло нормально, без ускладнень. Слава Богу, все добре. Ті, хто народжував, вже йдуть на виписку, ті, що були кесарські розтини, то ми ще їх трошки затримаємо, але вони молодці.
Аби привітати породіль, до медзакладу приїхав Хмельницький міський голова. Матусям та малюкам вручив пакунки із м'якими іграшками та комбінезонами.
Вважаємо, що народитися в такі дати – це якісь, напевно, така мітка від Бога, да, на щасливе життя. Ми обов'язково одну з цих символічних дат вітаємо на День матері. Вже багато років ми в Хмельницькому намагаємося його максимально популяризувати, тому що мама для нас – це святе, мама дала нам життя, мама нас виховала, і це, напевно, найдорожча, одна з найдорожчих людей в житті. Тому я вас вітаю, бажаю, аби ваші дітки росли здорові, аби ваші дітки виросли краще за всіх нас. Нас має бути багато, хмельничан має бути багато, і українців має бути багато.
За словами Ірини Королюк, минулого року у міському перинатальному центрі у День матері народилось теж п'ятеро дітей. Раніше було значно більше.
Ну, по-перше, війна. Війна дала свої корективи, багато демографічно вони просто виїхали, багато хто народжує за кордоном зараз. Що зараз народжують ті жінки, які народилися там 96-й, 97-й, а тоді була демографічна криза, тоді народжуваності теж впала і теж не було. Тобто цих два показника, воно, звісно, вплинуло.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.